Друзі, всім привіт! Четвертий день турніру. Я трошки на вулиці, так що там може якась машинка, воронка каркне то. Так, оборона у нас тримає А, і це добре. Погнали дивитися. Е, так, ну давайте так само сходимо. Зйом, блок, зйом Людвіга, блок Альфрік. Ну, все, в принципі, нормально. Аби камінець був. Бачу три в мамку, в мамку поки можна. Давайте зелені. Е, так. Капець, капець. А, во, блін, чо я? Добре, що подумав. Подумав, подивився. Так, Людвіг по-любому заряджається, значить беремо так от. Ну, Альфріку я не думав заряджати. Ну, дякую. На цьому дякую. Так, знімаємо. Ось так блокуємо. Ось так підхилюємося. Ну, не, не так підхилюємося, як міньйонів ставимо. І далі я ось думаю, мамку вб'ю, ні? Попробуємо. І фіол собрати. Ага, добре, вийшло. Е, хуф от хуфу ми закрилися. Давайте червоні. Ну, давайте тут покрутимо. Все одно Людвіг блокований. Ну, в принципі, непогано. Зараз ми ще міньйонів нацепимо. Людвіг включений. Це є добре. Мені цікаво. Ладно, три. Зараз там ще ману зріжуть. Побачимо кому. Ага, ультувати не будуть. Добре. Значить, робимо так. Робимо так. Цей вроді больніше б'є. Ага. Робимо так. Може міньйони схавають, а може і червоний доб'є. Так, перемога. Погнали далі. Так, йдемо. Блок наше все. Три червоних, три зелених бачу. Ще три червоних бачу.
Альфріку не боїмося. Навіть її зрізали. Теж чудово. Е, так, Кальо. Іди гуляй, малиш. Не в ту лігу попав. Так, зриваємося. Синю ми не боїмося, навіть добре її зарядити буде. Ось так. Ну ладно. Не заряджається, значить не заряджається. Так, Людвіга тоді зарядимо. Угу. Так. Давайте червоненькі. Угу, добре. Раз, два. Ну, в принципі, нема вже кого боятися. Просто ждемо, поки Людвіг дозарядить, або поки камінець прилетить. Ось так. Далі знов Альфріха, знов Хуфу-Хуфу. Хуфу-Хуфу. Давайте візьмемо, де він? Яхмоса. Погнали. Так, сині. Альфріку не боїмося. Ще зробимо ось так. Так, ну давайте Яхмоса зарядимо в них. Давайте спробуємо так. Угу. Поблокувала нам. Ну, я був би не проти, щоб Хуфу стукнув. Ага, він зараз буде бити.
Давайте червоний доверху підтягнемо. Скільки тут ще? Один. Один, значить, можна збирати червоні. Ось так. Ой, а про того я щось не подумав. Коротше, ладно. Давайте так. Ну нафіга ти жовті поїхали? Ну давайте хоч Альфріку доб'ємо. І нічого страшного, все одно в топ один залишимось. Я так думаю. Викупатися б не хотілося б. Так, став... Блін, не того, зараз пішов би. Ставимо назад. Погнали. Три зелених, три червоних. Ще три зелених. Так, три фіоли і три червоних уже бачу. Так, врубаємо. Червоні з'їхали. Ладно, тоді так. Давайте сюди, сюди. Давайте цього заблокуємо. І ось так, три. Самовбився. Людвіг, виручай. Нема красних, уже є. Все красних, красних, червоних. Так. Добиваємо. Три ульти. Так, і останній тапок. Людвіг, Людвіг, погнали. Зелені, фіолетові, ще зелені. Ну, в принципі, добре. Фіолетові.
Червоних нема, це погано. Так. Будемо комбить. Так, давайте так. Ой, чувствую, бій буде довгий. Давайте так. Що, знімемо цю фігню? Давайте знімемо. Давайте знімемо ще раз. Давайте зелених дозарядимо. Блять, не зрізали кому треба. Урона мало, щоб міньйонів убити. Гріло ставте. Дякую. Давайте знов Людвіга заряджати. Та юк макарьок. Зараз знов міньйони будуть. Ні, не будуть. Фух. Так, я відразу казав, що це буде довгий бій. Давай раз так. Ну, зріжте їй. Спасибо. Якось блоканути я нікого не можу. Людвіга, в принципі, можу. Ладно, давайте його блоканем.
От на другій ульті він, звісно, жестить. Так, що тут можна зробити? Не знаю. Так от. Так. Короче, чувствую я, що прийдеться викупатися. Да, все. Та куди ти там ще хілиш, блін? Нахер мені на це дивитися. Так, добренько, сразу викупимося на завтра. Що у нас тут? Та нормально. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, миру, щастя і добра всім.